Не шекспірівська драма. На удар почуттів запальний закарпатець відповів ударом ножем. двадцятип'ятирічний хлопець ледь не зарізав свою сімнадцятирічну подругу, а потім спробував і на себе накласти руки. Усе через нерозділену любов. Колишніх закоханих знайшла хазяйка квартири, яку орендувала дівчина.
Відкриває хату, лежить на підлозі дівчина, лежить на підлозі хлоп, море крові і отакий от ножак.
Обоє травмованих із сусіднього Закарпаття. Вона приїхала на навчання, він – аби з'ясувати стосунки.
Останнім часом вона з ним не підтримувала контакт. Стало відомо, він їй багато дзвонив, вона не брала в нього трубку, тому він приїхав в місто Івано-Франківськ, дізнався, де вона проживає, і біля квартири її чекав, зустрівся з нею, почали вони розмовляти, почалась сварка, під час якої він і наніс їй ножове поранення. Після чого заніс її у квартиру і наніс ножові поранення собі.
Поранення, які отримала дівчина, ледь не виявилися смертельними, кажуть медики. сімнадцятирічна студентка медучилища у важкому стані.
В хлопця проникаюче поранення черевної порожнини без пошкодження внутрішніх органів.
Закарпатський Отелло теж у лікарні, та його стан медики оцінюють як задовільний.
Пошкодження грудної клітки і черевної порожнини. Глибоке поранення печінки. Це означає, що зараз загрози для життя немає, але проходить певний час і ми будемо чекати період ускладнень. Тому говорити зараз наперед я не берусь.
Поспілкуватися з хлопцем журналістам не вдалося. Правоохоронці до його палати нікого не пускають. Проти двадцятип'ятирічного закарпатця розпочато кримінальне провадження. За замах на життя дівчини йому загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.